Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Чергове вкотре хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу, особливо вам, мої підписники. Тільки завдяки вам цей YouTube канал ще існує. Про що сьогодні вам хочу розказати? Життя емігранта. Я ділюся з вами своїм досвідом, своїми враженнями. Розказую вам про Італію, про плюси і про мінуси цієї країни. Іноді мої відео є трохи такі досить песимістичні, скажімо так, але не знаю, мене ця чужина не особливо радує. І так, емігранти. Італія – це країна емігрантів. Таке враження, що тут чуть не півсвіту в цій Італії з'їхались. І кожен з нас в пошуках кращого життя, кращої долі. І кожен з нас має свою мету. Так я в одному з відео говорила, що коли ми, українці, приїжджаємо в Італію, перше питання, як можна скоріше знайти роботу, щоб було за що жити. Але не всі так ставляться. Є різні люди, і в них свої цілі в Італії. Так багато людей, наприклад, з африканських країн. Для них Італія стала така, як перевалочна база. Не всі, ну багато. Вони приїжджають в Італію з Африки. Тут, бачите, суботній базарчик, продають, я бачу, продукти. Вони приїжджають в Італію, подають на біженство, на документи, щоб бути легально в Італії, в Євросоюзі. І далі, коли документи вони зроблять, вони рухаються далі.
в Європу, в інші європейські країни, де їм буде краще, де більші соціальні виплати, більша соціальна допомога. Можливо, і краще з роботою. В Італії криза з роботою, особливо для чоловіків. Бачите, базарчик. Тут не кожен день цей базар. Сьогодні субота, я дивлюся, що продуктовий базарчик. Всього потрохи. Це зона, яка називається під арками, квартал Арок. Я ще такого чуда не бачила. Вау. Ну, це в Італії називається карчофі, він, видно, зацвів, дуже великий. Вже є сливи. Ще яйця продають, хліб. Всього потрохи. Олія олівкова бачу. На чому я зупинилася? Ну, я зупинилася, що багато людей не залишаються в Італії, рухаються далі в Європу. Так багато їдуть в Францію. В Франції набагато більші соціальні виплати. Їдуть в Германію і в інші країни. Ну, я говорила і ще раз повторюся, що в Італії закони досить лояльні і лояльно країна відноситься до емігрантів. Навіть якщо ти без документів, без дозволу на проживання, ця країна надасть тобі допомогу, коли ти потребуєш лікаря чи юридичну консультацію, чи консультацію адвоката навіть. Є безплатні адвокати.
Meno male che non è successo niente.
Тебе одінуть,
Doveva succedere, così imparava.
Тебе нагодують. І, можливо, на якийсь період дадуть кришу над головою. Ну, єдина велика проблема, дійсно важко з роботою. Зараз я хочу вам розказати про одну мою знайому.
Ми з нею пересіклися в готелі. Я поселилася в готель, а ця жіночка, їй 44 роки, я не буду казати, з якої вона країни, але вона мусульманка, ще досить релігійна. Як мусульманка, ну не знаю. Вона жила і, напевно, ще й живе в цьому готелі вже довгий час. І я не хотіла задавати багато питань. То, що вона розказувала мені, я слухала. Теж я не хочу людині лізти в душу. Їй 44 роки. Вона зараз розведена, наскільки я знаю, вийшла заміж вона за італійця, має дітей. Я не знаю. Ну, вона в Італії з 8 років. Сім'я переїхала в Італію, коли їй було 8 років. Вона має громадянство Італії. Бачите, ці ящики скидають одежу, там сумки, взуття. Все, що не потрібно, може пригодитися людям, іншим людям. І так, якось ми з нею говорили, і от в неї, в цієї жіночки, я не знаю, в неї таке бажання було от чимось мені допомогти, от мені так показалося в той момент. І вона мені почала розказувати, що мені треба робити. Що мені треба робити? Я в той час була без роботи. Вона мені не казала ходити шукати роботу, ходити по агенціях там, і так далі, і так, і тому подібне. Вона мені казала, тобі треба зробити інвалідність. Я про інвалідність якось в своєму житті не задумувалася. Звичайно, за свої 55 років там куча хвороб, куча болячок. От. Але ноги поки що носять. До лікарів боюся ходити. І колись моя колега розказувала по роботі, каже, я до лікарів не хочу ходити, бо як підеш туди, там тобі понаписують якісь діагнози. Ой, краще не знати. То я так розумію цю жіночку. Ходиш, поки ходиш.
Так що я ніколи не задумувалася зробити собі інвалідність. А вона мені каже: іди до лікаря, твого лікаря, каже, що ти хвора. Що в тебе, каже, болить? Спина болить, що в тебе болить? Серце болить, тиск високий, низький, що там в тебе, ноги не ходять. Ну, таке. Роби інвалідність. Тобі, скоріше всього, вона мені говорить, дадуть інвалідність. Дадуть інвалідність, таку невеличку групу інвалідності з малими виплатами соціальними, так? Але ти тоді маєш звернутися, вона до мене каже, маєш звернутися патронату. Оце профспілки, я вже розказувала ці патронату, до яких ми звертаємося, кожен по своєму питанню. Юридичні питання, контракти, звільнення з роботи і так далі. Це все вирішується через ці патронати. В патронатах оцих же ж <clears throat> профспілках є юристи, є безплатні адвокати. І вона каже, ти йди в патронату. І каже, отака ситуація, я хвора жінка, бла-бла-бла. І звернися до адвоката, до безплатного адвоката. І тоді твоєю справою займеться адвокат. І він буде добиватися, щоб тобі дали більш вищу групу, де будуть більші соціальні виплати. Адріатичне море вам в стрічку. Йду до моря поближче. Де будуть більші соціальні виплати. Крім того, через адвоката добивайся житло. Ти маєш подати документи на оце соціальне житло. Да, тобі, каже, дадуть квартирку, невелику квартиру, ну десь 50 метрів для тебе однієї, 50 квадратних метрів. Розумієте? Отак. Людина приїхала в Італію, 44 роки їй. Вона зробила, ця іноземка, ця арабка зробила інвалідність. Я не знаю, чи вона працювала за свої 44 роки. Можливо, і не працювала. Жалілася, що грошей їй там не вистачає. Але <laughs> десь підпрацювати навіть по чорному, десь комусь щось погладити, десь прибрати, розумієте? Це ні, вона цим займатися не буде, ви що? А плакалася, що грошей не вистачало на той час.
Крім того, постійно тримає інформацію на пульсі, дивиться, які соціальні виплати, безплатні виплати, фінансова допомога в Італії, щоб ще увірвати щось більше, нічого не пропустити. Там мертва хватка. І так подивилася на неї, ну, 44 роки. Жінка, кров з молоком. Яка там інвалідність? Та, якісь там є діагнози. Але людина зовсім не змахує на інваліда. Понімаєте? Ти так. Одні приїжджають тут робити, шукають роботи, підзароблюють і йдуть на кілька роботи. Бо треба платити за житло, треба допомогти рідним, треба за щось жити. А інші отак приїдуть в Італію, зроблять документи, а потім качають свої права. Розумієте? І попробуй до неї підступитися, там щось скажи не так, там буде йти розмова через адвоката. Це ж людина має адвоката. Розумієте? Отак. Живе в готелі, не знаю, скільки вона в цьому готелі, місяцями чи роками. Якось, якщо я з нею надалі пересічуся, спитаю, чи вона працювала в своєму житті, чи ні. Можливо, і не працювала. Отак, на що працювати? Каже до мене, будь хитрою, будь хитрою. Отак. Крім того, на що вона ще звернула увагу? І каже, мужчини, італійці. Каже, ти не кидайся на іноземців, на італійців. Італійці. Ніяка робота. Отак. Її рецепт життя в Італії. Зробити інвалідність, отримувати соціальні виплати, отримати хату, безплатну хату, так? І рекомендації мужчини. Все. Про роботу мова не йде. Ну, я трохи в шоці, тому що не знаю. Не знаю. Ми не із того тіста зліплені, ми українці. Коли ми їдемо за кордон, ми їдемо працювати. Не знаю. А тут люди зовсім по-іншому дивляться на життя.
Мають зовсім інші цілі. Ну, хай їм Бог буде суддя, це таке. Але мені показалося, що в ту хвилину, коли вона мені розказувала про інвалідність, як мені то все робити, прокрутити, і про мужчин, що я маю завести любовників, вона була зі мною щира, мені так здавалося. Добре, я надіюся, що вам це відео не було скучне. Я і надалі буду розказувати такі історії із життя моїх знайомих і мої із мого життя в Італії. Я запрошую підписатися в чергове всіх, хто ще не підписаний на мій YouTube канал. Підтримуйте розвиток YouTube каналу. Ставте вподобайки, кому сподобалось це відео. Пишіть ваші коментарі, діліться вашими враженнями. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Анкона, Італія.